Вітаю, шановне панство. Vectra C в роботі. Це Доріст Z22 SE на автоматі. Пригнали до мене на ремонт проводки дверей задньої правої і попросили ще перевірити інші дверки, чи там все окей. Зокрема, по цій машині була якась проблема по задній правій дверці. Щось там пішло, якесь загоряння, там все повидірали. Попросили відновити проводку, відновити гофру. Склопідйомник, кажуть, не працює. Ні передній, ні задній, не хочуть працювати з кнопок. Може, проблема в кнопках. О, тільки один працює. Ну, задній, зрозуміло, задній, там у нас проводка проблема. А от тут, мабуть, кнопки не працює ні лівий передній, ні лівий задній. Коротше кажучи, попросили з машинкою щось зробити, а також зробити діагностику. Погнали! Почнемо по класиці з діагностики. Що у нас тут? Трохи є помилок. Трохи насипано. Давайте дивитися. Key Capture Relay, реле захвата ключа не цікаво. Ключ не синхронізований не цікаво. Інтервал склоочисника не цікаво. Це стандартні болячки. Full Trim System Learn. Ну тут, в принципі, мотор не дуже працює. Так собі. Обрив по двом датчикам АБС. Це мені до Богдана знову треба їхати на підйомник, але мені не казали з цим нічого робити. Некоректні дані від БЦМ, це не цікаво. SOT High Voltage в історії. Так, Rear Left Door Switch Circuit Open High Voltage. Задня ліва дверка. Поліземо робити. Anti-Theft Warning Sensor Data Link Circuit Voltage Circuit Open. Це у нас оці датчики. Сигналізація, Ultrasonic. Це вони, скоріш за все, шлейф обірваний або не підключений ззаду. Підсвітка заднього номера в історії. Низька напруга комфортного закриття. Це може бути наслідок того, що проблема в проводці.
Driver Door Comfort Closing, теж водійська дверка. Треба перевірити. І, напевно, все. По правій дверці, до речі, нічого не пише. Тільки по... А, ні, по правій, ні. Чекайте. По лівій пише. А у нас проблема з правою. Ну що, відключаємо акумулятор і працюємо. Зняв фішку задньої правої дверки. Ну що тут бачу? Я бачу, що тут проводку відновлювали. Безпосередньо в гофрі. Гофра порізана. Гофру треба міняти. Та й всю проводку треба міняти, все це замінювати на цілі шматки проводів. Окей, відповідно, я гофру зараз замовлю і відкладаю це на потім, коли прийде гофра, щоб одразу, щоб не перероблювати все. Бо потім розпіновувати, шукати, де який пін стоїть. Тому спочатку хай гофра приїде, а тоді буду тут ремонтувати. Лізу на ліву сторону. По лівій стороні половина проводки покинула чат, половина стоїть на виході. Воно вже тріщини є. Так що тут теж треба міняти. Відремонтував задню ліву дверку. Воно то все огризки, то все замінено на цілу проводку. Зараз займаюся передньою лівою, чому не відкриваю, чому не працює склопідйомник. Бачите, а тут теж обрив, тріщина, тріщина, ще одна тріщина. Зараз буду міняти ці силові мінуси. Плюс поки що живий, без тріщин. Відновив проводку у фішці. На додаток до цього ще власник відключив фішку з склопідйомника. Давайте перевіряти. Підключив і назад. Працює, піднімається, опускається і назад піднімається. Так, це можна збирати. Там теж працює. Вже все зібрано і все працює. Продовжую займатися векторою. Оце те, що ви зараз бачите, відсутнє сидіння, це вже машина збирається. По факту весь день займався сьогодні проводкою правої дверки. А там проводка загорілася, посклеїлася між собою, вирізано десятки метрів проводів, відновлено проводку, аж до БЦМ по центральному замку протягувало це все. Так що зараз вже збираю пороги. Фішка стоїть нова. Проводка фішки вся теж цільна, ніяких ремонтів всередині гофри.
Тупо день. От у мене нещодавно було відео. Казали, та ти не електрик, ти підкидаєш блоки. От, друзі, оце робота, наприклад, електрика. Скільки така робота коштує? Займався десь з 11 години до зараз уже 7 вечора. Це вже проводку відновив. Скільки коштує така робота, як ви вважаєте? Скільки ви за таку роботу заплатили? І тоді ми з вами посперечаємося, чому електрики не хочуть бути електриками і робити зайві рухи щодо перевірки проводів і так далі. Чому простіше за все просто підкинути блок. Ну що, перший запуск. Сподіваюся, що дим не піде одразу. Наділи клему. Поки що димом не воняє. Перевіряємо в роботі. Це у нас була проводка замка. Замок закрився. Замок відкрився. Все працює. Ще треба перевірити динаміки. Склопідйомники. Передні працюють. Задні ні, напевно, треба навчати. Дедлоки працюють. Тут все працює. Добре, збираю салон. 23:05, машинка зібрана. Коте вже перевіряє. Контроль якості пройдено, тож можна віддавати клієнту. Да, коте? Іди вже до своїх дітей, що ти сюди залізла? Вона нещодавно просто народила 4. І тепер від них всюди тікає. Все, давай. Тікай, тікай. Друзі, ось така історія вийшла по цій машинці, по проводці. Історія коротенька. Часу зайняло дуже багато саме от проводка правої задньої дверки, бо вигорівша була. Все за собою прибрав тут, поприкручував назад сидіння, позбирав копійки, склав власнику копійки, картки, воно все. Копійки, до речі, де я поклав? А тут, мабуть, в цьому. От. Так що, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо ж не підписані. Очікуйте нові відео і рекомендуйте друзям. Всім гарного дня, да, коте? Кажи всім гарного дня давай. Мау-мау. Кажеш? От нагло. Все, всім гарного дня.